Лимон, імбір, мед в гарячу воду, гарячий чай, така імуностимулююча система.
Роман Бажура з села Велике приніс до волонтерського центру «Небайдужі томашпільчани» лимонно-імбирну суміш із медом. Каже, її для військових приготувала дружина.
Цього разу у нас вийшла така суміш медово-лимонно-імбірна, на собі перевірено. Це кожен день на ногах, кожен день, незалежно від погоди. І це все тримає нормально, не хворіємо.
Продукти, засоби особистої гігієни, консервацію до волонтерського центру місцеві приносять щодня, розповідає його керівник Сергій Тімков.
Що вже від літа це вже спільнота почала розвиватися з початком повномасштабного наступу. Географія дуже велика нашої спільноти. В першу чергу це, звісно, жителі Томашполя і Томашпільської ОТГ, прилеглих сіл. За кордону є багато людей, які нас підтримують, і наші односельчани, які виїхали колись на постійне проживання за кордон.
Також на базі центру місцеві в'яжуть шкарпетки для оборонців. Марія Кочура каже, на війні її син, племінник та зять, тож в'яже і для них.
З грудня місяця 10, а все 18 є он. Мені сидіти довго не можна, то я так посиділа, трохи пов'язала, походила.
Виготовляють у центрі і окопні свічки. Житель села Вила Михайло Рибак каже, парафін закуповують за гроші, які збирає спільнота, бляшанки приносять односельчани.
Важко нема нічого. Було б тільки бажання. Парафін побили, в чайничку розтопили, в баночки залили і можна користуватися. 25 кг приблизно виходить десь до 100 баночок. Все залежить від розміру. Точно не скажу, ну поверх 3000. Плюс-мінус там. Їх ніхто не рахує. Просто лиєм, привозимо, лиєм, привозимо, хай хлопці гріються.
Поруч інші волонтери плетуть маскувальні сітки, збираються групою по 6-7 людей, використовують тканину спанбонд, розповідає жителька села Стіна Людмила Заєць.
Якщо 5-6 людей, то на цю сітку ми 3 часа і ми її зв'язуємо. Так як ми в селі, бо дехто ще має свою роботу хатню, то ми стараємося. Буває і 2 сітки в день, якщо маємо час. 100 вже може трошки більше, бо ми в'язали такі, що були 60 метрів. Одна сітка була 60 метрів, ми її в'язали тиждень. Це було під замовлення на окоп, що іменно така довга.
Сергій Тімков каже, запити від військових до них надходять щодня.
Запити поступають саме через Facebook. Вони мені телефонують, дуже часто телефонують батьки. Я зазвичай завжди стараюся спілкуватися напряму з солдатом, прошу телефон, сам перетелефоновую, або мені перетелефонують солдати, і вони вже кажуть, що їм потрібно.
Допомогу оборонцям передають поштою, раз на місяць їздять автівкою на фронт.
Я зазвичай складаю список, бус тріщить, і там в мене є адресні посилки, є, що близькі передають військовим свої посилки. От, і є таке, що ми загально збираємо, і є такі цільові, от ті, що вони просять, в той підрозділ плівки просять, бо там зараз бліндажі будують, там бензопила потрібна, там цвяхи, там скоби.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.